Сьогодні ми з вами поговоримо на одвічну тему переживання внутрішніх всіх жінок, про яке не прийнято говорити, про яке ми всі мовчимо. Це комплекси жінки. Цей страх нас настільки сильно сковує, що ми просто відмовляємось від себе справжньої. Я занадто товста, інша говорить, я занадто худа, іншої маленькі груди, ще іншої великий ніс. Цих комплексів насправді безліч. Саме вони керують нашим станом, нашим проявленням, нашими діями, нашими емоціями навіть. Я ж дівчинка, мені не можна, потрібно бути хорошою дівчинкою. От так прям сидіти тихенько. І нам хочеться сказати, ні-ні, це не про мене, бо я мрію, я бажаю, мені не страшно, але чомусь не маю. Тому що ми розраховуємо на успішний успіх, а виходить завжди багато перешкод, перепон. Комплекси не визначають моєї долі, не визначають мого майбутнього, не визначають сенсів життя, якщо я беру верх над ними. Вітаю всіх! З вами Олена Мілько, і ви на каналі, де немає академічних термінів, а де все просто, як воно є в житті. Сьогодні ми з вами поговоримо на одвічну тему переживання внутрішніх всіх жінок, про яке не прийнято говорити, про яке ми всі мовчимо. Це комплекси жінки. Розберемося, як вони формуються, що з ними робити, як вони впливають на наше життя і як це можна пропрацювати. А це все можливо. Додивіться це відео до кінця, і ви дізнаєтеся практику, яку можна зробити вже сьогодні, тут і зараз, і вона допоможе пом'якшити вплив комплексів на ваше життя. А також ви дізнаєтесь, як можна отримати від мене персональний розбір вашого запиту. Тож залишайтесь до кінця, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски відео. Давайте розбиратися, чому ж ми мовчимо. Чому жінкам так складно говорити про те, що їх хвилює? Перша головна причина – це соціальний тиск. Це страх, що скажуть люди, що скажуть батьки, що скажуть родичі і так далі, і тому подібне. І цей страх нас настільки сильно сковує, що ми просто відмовляємось від себе справжньої, від того, що важливо для мене. Розповім вам свою історію. В свій час, 15, мабуть, да, років, ні, трішки менше назад, я боялася змінити роботу. Чому? Тому що, знову ж таки, що скажуть люди, що скажуть батьки, як це сприймуть, а в роду не було прийнято змінювати державну структуру на приватну діяльність. Це страшно, тому що такого досвіду немає і ніхто не підтримує. Відповідно, я відмовлялася якийсь певний час від свого бажання І втрачала роки. Це про що? Це про страх, що про тебе скажуть інші. Друга історія. В дитячому віці нам говорили, що потрібно слухатись батьків. Так, це потрібно слухатись, але в підлітковому віці потім ми не можемо сказати «ні» своїм одноліткам, відстояти свою думку, тому що нам страшно, що від нас відмовляться, що з нами не будуть спілкуватися, що ми будемо нецікавими. І таких історій дуже багато. Я навела декілька із цього всього різнобарв'я. Але ж, що ж з цим робити і які блоки в нас формуються, про які ми мовчимо? Найпоширеніші комплекси жінок. Ну, найперше, звісно, це зовнішність. Я занадто товста, інша говорить, я занадто худа, іншої маленькі груди, ще іншої великий ніс, або занадто вузькі губи, або занадто пишні губи, або ж не якась не така постава ноги, чи руки, або волосся в нас не таке, як би нам хотілося, пишне. І цих комплексів насправді безліч. І ми їх собі вміємо придумувати, але основна маса комплексів закладається ще в нашому дитинстві. І потім жінка не вдягає певні сукні, наприклад, коротші чи довші, тому що в неї не занадто якась гарна фігура. І всі ці комплекси, вони, крім того, що вони нас обмежують в виборі одягу, в наших діях, вони ще й нам дають велику невпевненість в собі, відчуття. І саме від цього відчуття невпевненості в собі ми йдемо в якийсь заклад або ж на якийсь захід і відчуваємо себе так, ніби нам хочеться десь дітися, ніби хочеться сховатися, щоб ніхто тебе не бачив і не чув. Або принаймні хоча б як мінімум заховати той комплекс, який нам здається неприйнятним. Наприклад, якщо дама думає, що в неї занадто худі ноги чи руки, вона буде одягати, можливо, одяг закритий. Або ж занадто вузькі губи, то піде і зробить собі пишненькі губи, як зараз це популярно. Або ж маленькі груди, окей, можна піти зробити пластичну операцію і зробити великі груди. Але внутрішній голос, критика не перестає говорити. Зробила груди, він скаже, зроби губи. Зробила губи, він скаже, підкачай ноги, або навпаки схудни на 10 кіло. А потім скаже, ага, ти схудла на 10 кіло, ну добре, але тепер ти не наскільки приваблива. Угу. Що треба для цього? Ага, піди ще трішки підкачай м'язи стегон. І ця вся історія продовжується до безкінечності, поки ми не полікуємо, умовно кажучи, той біль, який провокує комплекси, ті, які нас блокують. Або ж розряд комплексів з віком. Я занадто стара, як я можу змінювати роботу, або змінювати щось в житті, чи виходити ще раз заміж, чи змінювати роботу, чи переїжджати в іншу країну. Це вже не для мене. Або ж навпаки, я занадто молода, І мене не сприймають серйозно. Тож подати резюме, наприклад, в компанію, молода особа буде соромитися, тому що в неї нібито, по її думках, замало компетентності. Хоча, насправді, не маючи великого досвіду, ця персона може бути достатньо компетентною в певній спеціальності в своїй галузі. І це я навела такі банальні приклади для розуміння того, наскільки блоків у кожній з нас є саме ось цих глибинних, про які ми мовчимо, але саме вони керують нашим станом, нашим проявленням, нашими діями, нашими емоціями навіть. І ми ніяк на це не можемо вплинути на рівні свідомості, тому що вони живуть в підсвідомості і дуже глибоко вкорінені. Але є гарна новина, з цим можна працювати, це вже 100%. І які ж наслідки непропрацьованих жіночих комплексів? Перше – це токсичні стосунки. Саботаж, самосаботаж. Ми взагалі відкладаємо все, що би ми хотіли в своєму житті на потім. Перфекціонізм, далі прокрастинація, далі втрата радості життя, внутрішнє напруження просто від усього. І взагалі, що саме страшніше, втрата сенсу життя. Ось такі жахливі наслідки являють собою комплекси, якщо вони не пропрацьовані. Тож, дорогі жінки, закликаю вас працювати своїми комплексами. І вже сьогодні, залишайтесь до кінця, ми зробимо одну практику, яка допоможе зробити перший крок в напрямку цього. І наступний кластер наших комплексів – це «я недостатньо хороша», це роль в сім'ї. Недостатньо хороша мама, недостатньо хороша дружина, недостатньо хороша донька, недостатньо хороший фахівець. І тут відкривається дуже багато всього. Ну, ось навіть якщо взяти, коли в нас є конфлікти в парі, а вони є завжди. Ми відчуваємо, що я недостатньо хороша дружина, тому що клімат в родині не такий, як би я собі уявляла. Ага, дитина мене не слухає, окей, я недостатньо хороша мама. Або ж навпаки, я працюю і поєдную роботу і сім'ю, кар'єру і сім'ю, все, я недостатньо хороша дружина, недостатньо хороша мама, тому що неможливо це все поєднати. Але можливо, і діти нам не заважають, а вони лише доповнюють наше життя і допомагають нашій реалізації на хвилиночку також. І тут багато дуже різних аспектів. Наприклад, батьки за щось образилися, хтось із батьків, а період відділення, сепарації, ми про нього ще поговоримо далі. Це такий дуже болючий, травмуючий момент, коли ми формуємо свою сім'ю. Батькам також важко, вони проживають свою певну кризу психологічну, вікову.
І в цей момент ми відчуваємо, що щось я недостатньо допрацьовую, тому що моя мама чи тато на мене ображаються, чи не розуміють мене, або ще багато різних тут буде упереджень і варіацій. І все це говорить про те, що ми, маючи комплекси, які нам заважають з дитинства, навіть якщо брати з батьками, нас вчили бути послушними, слухати, не відмовляти, виконувати все. І ми цю модель поведінки фіксуємо і беремо в своє доросле життя. Але ці правила функціонують лише на рівні дитинства. В дорослому житті ці правила не допомагають нам будувати гарні стосунки з нашими батьками. Я не призиваю зараз розводити конфлікт, критикувати батьків, ображатись, не прощати їх. Ні, зовсім не про те. Я про здоровий підхід, про розуміння своєї дорослої позиції і того, що ви відповідаєте за рівень стосунків і в парі, і з батьками, але ви не відповідаєте за емоції і почуття, які проживають ваші рідні. Так, все починається з жінки. Так, жінка – Wi-Fi, яка роздає енергію. Так, для того, щоб змінити стосунки з близькими, ми починаємо працювати над собою, нікого не виправляючи. Це дійсно так, але ми не несемо відповідальність за те, що відчувають наші близькі. Якщо ми для того, звісно, не зробили якихось таких вчинків, які би ціленаправлено мали сенс образити своїх батьків, чи чоловіка, чи дітей. Тобто тут потрібно адекватно підходити до ситуації, бо деколи люди якось сприймають наскільки викривлено, що потім ідуть з омутом і виконують все, що вони почули в якогось психолога. І потім, як в мене була вже досвід, клієнтка розповідала, я чуть не розвелась своїм чоловіком. Ні, ми зараз не про те, про дорослість, про розуміння і всю інформацію, яку ви чуєте тут і зараз, їй потрібно подумати над нею, притримати, не відразу брати в роботу, усвідомити, як у мене, чи це про мене. Що ми конкретно хотіли сказати, тому що через наші внутрішні комплекси, через наші внутрішні викривлення, проекції ми дуже часто чуємо зовсім не те, що нам намагались донести. Тож таке маленьке відходження від теми. Далі продовжуємо. Наступний кластер – це кар'єра і успіх. Як часто через різні упередження, страх бути виділеною із свого роду, якщо в роду не було людей, які будували кар'єру свою успішно, нам зазвичай в дитинстві говорили: будь тихенькою, веди себе тихо, не шуми, не виділяйся, не балуйся, ти ж дівчинка. І ми собі взяли таку за модель поведінки, що я ж дівчинка, мені не можна, потрібно бути хорошою дівчинкою, от так прям сидіти тихенько. І потім в дорослому житті нам дуже важко проявлятися як особистість, дуже важко взагалі навіть повірити в те, що я можу, те, що мені можна, в те, що я також цінна і важлива, як всі інші. Звісно, тут ще дуже багато різних прикладів можна привести. Не буду на цьому зупинятися, але сенс закладається в ту проявленість, що в кар'єрі ми тоді боїмося Навіть вести Інстаграм. От зараз до мене дуже багато приходить жінок з запитом на проявлення в Інстаграмі. Хоча я цього не пропагандую ніде, але чомусь до мене люди приходять з цим запитом. Тому що, мабуть, зараз такий період життя, що це дуже актуально. Багато клієнток просто неймовірні знання мають, але через відчуття меншовартості, через відсутність відчуття своєї значимості просто як людини в цьому житті, впевненості в своїх знаннях, в тому, що потрібно бути тихенькою, невидимою, тому що раптом сестра у вас була, яка краще вміла говорити, вміла себе проявляти, була більш яскравою, була навіть дуже досить бурхливою в своєму підлітковому віці, і їй було можна, то менша сестра звикла, що їй не можна. І, відповідно, вона себе блокує, не проявляється абсолютно ніяк і ніде, відкладає свої можливості на потім. Це може бути не обов'язково в Інстаграмі, просто зараз це дуже популярна історія. Навіть в якійсь компанії, коли працює жіночка, візьмемо ми зараз про жінок, і вона роками буде відкладати свій проект або навіть ініціативу у цьому проекті. Тому що буде страшно, вона буде відчувати себе недостатньо компетентною, недостатньо розумною, все словом недо. Відповідно, на відчутті недо неможливо нічого досягнути. Плюс ще є такий важливий момент з приводу родології, що ми не можемо дозволити собі бути кращими набагато, ніж наші батьки. Це підсвідома програма, яку ми не можемо взагалі ніяк відслідкувати. Для цього нам ніхто навіть нічого може не говорити, але так працює родова система, і ми в цій системі також намагаємося ніби як врятувати або підтримати своєю поведінкою своїх батьків, свою маму, до прикладу. І ми боїмося проявлятися інакше, так як не прийнято в роду, тому що мама може цього не витримати. Так, це дуже абстрактно, я говорю, але в прямому сенсі слова так воно і є, тому що ми боїмося осуду навіть. Це ж про що? Про те, що будуть непогоджені з нами, що ми будемо відвержені. І всі ці страхи, вони дуже нас блокують. Ця тема дуже обширна, я думаю, що я можу її взяти в наступні відео. Якщо вам це цікаво, до речі, напишіть в коментарях, чи вам відкликається тема родології, чи ви би хотіли більше про це дізнатися. Можете навіть записати свої питання конкретно, які вас цікавлять, і я на фоні цих питань створю відео в майбутніх випусках. А зараз рухаємось далі. І наступний крок – це особисте життя. Зі мною щось не так. Це дуже популярний комплекс, який заважає, просто блокує жінку. Часто буває, коли в парі не складаються стосунки або сімейні кризи, навіть нормативні сімейні кризи, про які ми не знаємо, і нам здається, що з нами щось не так, або ми вибрали не того, і це просто сигнал для того, що потрібно розлучатися. А тут по факту не вистачає лише знань та інструментів для ефективної комунікації. Наступне – це коли стосунки не склалися.
І жінка потім впевнена до глибини душі на все життя, що з нею щось не так. Або якщо було декілька стосунків, які розпадалися, а все це відбувається тому, що коли стосунки не складаються, нам необхідно пропрацювати певні паттерни, які повторюються, а вони зазвичай повторюються в майбутніх стосунках. І лише тоді ми зможемо побудувати стосунки, які нас будуть задовольняти, які будуть стосунками нашої мрії. Часта історія, коли жінка боїться нових стосунків, тому що вона впевнена, що з нею щось не так, і просто приймає рішення бути одинокою все життя. Або ж пара на грані розриву, і також відбувається комплекс такий створюється, що зі мною щось не так, тому що мені не вдається. Або ж якщо розпалася подружня пара або неподружня пара, і знову ж таки відчуття меншовартості, знову ж таки відчуття того, що зі мною щось не так, і вже тепер в мене не складуться стосунки, адже потрібно один раз і на все життя, це було би добре, але ситуації бувають різні, і ці комплекси дуже сильно заважають будувати майбутні стосунки. Звісно, для того, щоб побудувати майбутні стосунки, я повторюсь, необхідно пропрацювати паттерни, які повторюються в стосунках, зрозуміти причину розриву, і саме тоді, коли ми ці всі справи пропрацьовуємо, тоді ми можемо вже пройти певних 4 фази до створення нових стосунків, які досить важливі, якщо ви мрієте стосунки створити такі, як би вам хотілося, а не які у вас були вже в минулому. Тож це необхідна річ для того, щоб це вдалося. З такими моментами я також працюю, тому кому актуально, можете писати, і ми з вами поспілкуємось на дану тему. А зараз рухаємось далі. Наступний комплекс – це фінанси. На рівні фінансів у нас дуже багато комплексів насправді, і дуже часто вони навіть не усвідомлені. Вони наскільки нами впитані з дитинства, що ми навіть того не усвідомлюємо, не розуміємо, як це на нас впливає, де вони там у нас живуть, і нам хочеться сказати: ні-ні, це не про мене, бо я мрію, я бажаю, мені не страшно, але чомусь не маю. Якщо ми не маємо більше, ніж у нас є на сьогодні, то потрібно дивитися все ж таки в сторону комплексів. Що ж мене блокує мати більше коштів? Відчуття меншовартості, відчуття того, що я великі гроші не зароблю, або з приводу грошей багато різних упереджень і блоків. Це все те, що блокує нас в можливості отримувати більше фінансів. Або ж, як ще витратити кошти, це також важливий момент. Фінансова грамотність, її ніхто не відміняв, але нас її практично ніхто не вчив. Тому на це також важливо зважати. І питання, чому ж ми про ці комплекси мовчимо? І один з основних аспектів, який впливає, це соціальний тиск. А що скажуть люди? І нам страшно, а що про нас подумають, а як нас сприймуть, а можливо, з нами не захоче спілкуватися. І це дуже важливий момент, тому що він зустрічається буквально в кожній сфері життя. Або ж навпаки, ми подеколи хочемо показати щось людям, щоб про нас щось сказали те, що ми бажаємо. І це один і той же комплекс, але проявляється в різних деструктивних його проявах. Ось, наприклад, якщо Жінка хоче змінити роботу, але в її сім'ї не прийнято працювати в приватній практиці. В сім'ї прийнято тільки працювати на державній посаді. Наприклад, це і я така жінка, в мене так було в моєму житті. В моїй сім'ї це було не прийнято. Мені було дуже страшно змінювати роботу, тому що я йшла повністю в розріз своєї родової системи. І це дуже страшно насправді, тому що ти стаєш як біла ворона, ти відділяєшся від групи людей, де тобі було безпечно. Ми люди соціальні, і нам обов'язково потрібно відчувати приналежність до певної спільноти. І перша спільнота, до якої ми приналежимо, це наша сім'я, наша родина. І нас там приймають, і нам від цього безпечно, ми відчуваємо себе впевненішими, сильнішими і розумнішими. Це мої також, бачите, спільноти, лебеді, дуже красиві. Вони разом тут приймають участь в моєму відео. Отже, в такому разі дуже важко прийняти рішення. Жінка відкладає роками своє бажання змінити роботу. Це якраз про цей соціальний тиск, який я говорила на початку. І я, наприклад, цю ситуацію проживала. У мене було також, але мені вистачило сили духу, волі, знань, навичок це все пропрацювати і йти далі. Хоча багато людей із нас зараз залишаються з цією проблемою один на один. І тут важливо запоручитися підтримкою, також, щоб були люди, які вас підтримують. І бажано робота фахівця, щоб ці всі блоки була можливість пропрацювати. Тому що коли ми їх не пропрацьовуємо, вони нікуди не діваються і все одно залишаються з нами назавжди. Найперше, що важливо зробити, що вдалося попрацювати, безкоштовно і просто, це взяти і діяти. Коли ми починаємо діяти, впевненості в наших діях у нас стає більше. Ми тоді віримо собі, що так, я це можу, це безпечно, тому що в мене вже це виходило. Тому це такий лайфхак, який можна брати в роботу. Як же формуються комплекси? Комплекси, звісно, починають формуватися з дитинства. Наприклад, дівчинка хотіла малювати, сказала: мама, я хочу бути художницею. Мама говорить: ні, доченька, це несерйозно. На цьому гарно не заробляють, це взагалі не робота. І дівчинка все життя відкладала роботу своєї мрії, тому що в неї з дитинства заклався комплекс, що це несерйозно, цим гроші не заробиш, і це взагалі не робота, а щось таке собі незрозуміло що. Наступне – соціальні мережі. О, ну це біль сучасного світу. Наприклад, ми дивимося в соціальних мережах, як у нашої чи подруги, чи просто людини, на яку ми підписані, все класно, нам так здається. В неї дуже гарні результати в кар'єрі, вона успішно проявляється, а в мене ні. Угу. Це означає, що зі мною щось не так. Я не наскільки розумна, або ж в мене так не вийде, Ну, не будемо приміняти це на себе, але суть, я думаю, ви зрозуміли. Порівняння ці, які ми бачимо в соцмережах, вони дуже на нас впливають. А ми бачимо зазвичай результат людей, їхньої діяльності, але ми не бачимо шлях, як вони до цього результату взагалі йшли. А це дуже важливо, тому що на шляху є дуже багато різних перепонів, є багато неприємних ситуацій, ті, на які ми не розраховуємо, і взагалі різних негативних моментів і емоцій, тому що ми розраховуємо на успішний успіх, а виходить завжди багато перешкод, перепон, які нас закаляють до цього успіху, який ми прагнемо, навчають нас, формують нас як особистість. І це насправді цей шлях, він найважливіший, ніж сам успіх, куди ми приходимо. Хоча і це також важливо. Потім в соцмережі ми бачимо ідеальні стосунки, ми бачимо ідеальну зовнішність, ми бачимо подорожі і подарунки, ну і багато-багато всього цього, що я називаю, воно все це тригерить, особливо, коли в тебе цього немає, або на недостатньому рівні, як ти собі мрієш, або от була в мене тема на каналі про подарунки, якою ж має бути жінка, щоб їй дарували подарунки. І це все насправді дуже сильно на нас впливає, дуже суттєво. Навіть можна прорахувати, скільки часу ви проводите в соцмережах за день. Дуже цікаве спостереження. Я собі поставила екранний час на телефоні, щоб розуміти, скільки часу я проводжу взагалі з телефоном. І це дуже гарно впливає потім на планування. А скільки ви проводите часу в телефоні? Поділіться. Прямо цікаво зробити статистичні дані. Діліться, я під вашими коментарями поділюсь, скільки в мене часу виходить в телефоні. Наступний із такою причиною, де ми беремо блоки, це невдаліші стосунки. Звісно, це не всі такі позиції, які я перерахувала, а це основні, в яких формуються найсуттєвіші переконання і комплекси про себе у жінок. Невдалі стосунки, все, зі мною щось не так, або перша любов, вона не склалася, все, це травма на все життя. Або ми думали, що це буде чоловік, з яким ми проживемо все життя, а склалося якось інакше. І в цьому плані дуже багато різних комплексів формується. І на цих комплексах, коли ми маємо їх в своєму внутрішньому світі, відповідно, ми підтягуємо людей, які нам вказують на ці комплекси ще більше і роблять нам ще болючіше. Тому над цим варто, звісно, працювати для того, щоб створювати своє майбутнє, своєї мрії. Саме основне питання, як же виходити з цих комплексів? Найперше усвідомлення, яке потрібно собі внести, навіть просто в свій планер можливо записати, що це комплекси лише мої, а не моя суть. Комплекси не визначають моєї долі, не визначають мого майбутнього, не визначають сенсів життя, якщо я беру верх над ними. А я можу бути більшою, важливішою за ці комплекси, якщо я цього, звісно, захочу. Тож перше усвідомлення – комплекси – це не моя суть. Це лише комплекс, який можна пропрацювати. І основне – це робити нові дії. Якщо ви собі не дозволяли носити довгу сукню чи коротку, будь ласка, візьміть і зробіть це. Саме дії, вони є рушійною силою в трансформуванні комплексів з негативних в позитивні, умовно так їх назвемо. І прямо зараз я запрошую вас зробити практику, яка допоможе вам вже йти на шляху трансформації ваших комплексів в позитивне русло. Що для цього необхідно? Візьміть аркуш паперу і напишіть, якою ви себе бачите через 5 років. Або краще напишіть собі листа через 5 років, що би ви порадили цій жінці, що би ви сказали точно робити, на що точно не зважати, як вона буде виглядати, як вона буде себе відчувати. Взагалі звізуалізуйте, змоделюйте картинку себе. Папір стерпить все. Тут можна себе не обмежувати. Навіть те, що в житті страшно, на папері можна написати. І саме так ви зрозумієте ту ідеальну версію себе, умовно кажучи, до якої потрібно йти. Але як же діяти, ви запитаєте? Для цього я запрошую вас на індивідуальний розбір вашого запиту по вашим комплексам, на якому ми з вами створимо ваш індивідуальний персональний план виходу і трансформації комплексів з негативного їх прояву в конструктивний, щоб вони були вам помічниками, щоб ви могли з них взяти ресурс, тому що там, де комплекси, там, де травми, там дуже багато закритого ресурсу. Я не за те, щоб їх витіснити, забути, тому що це не працює, це неможливо забути. Навіть якщо ми не пам'ятаємо своєю свідомою пам'яттю, підсвідомості все залишається. Тіло наше все також пам'ятає. Тож я за те, щоб їх трансформувати і взяти з них ресурс, перетворити їх в ресурс, щоб вони допомагали, а не заважали. Так, на перший погляд можна подумати, що це неможливо, але насправді можливо. Тож запрошую вас на індивідуальний розбір по вашому запиту за дуже бюджетною можливістю $9 за консультацію, але це лише для тих підписників, які запишуться з мого YouTube каналу. Пишіть в коментарях або мені в особисті в Instagram, і ми з вами погодимо день та час нашої зустрічі. Така унікальна можливість доступна лише вам, мої любі, тому що тут простір, де все просто, так як воно є в житті, побудований на любові і підтримці кожної жінки. А я дякую вам за увагу. Дякую, що ви були зі мною. Ви зі мною подорожували по такому неймовірному місці, на такому прекрасному озері, де дуже прекрасні лебеді, і білі, і чорні, просто різнобарв'я природи і краси, а також з такою чудовою, хоч вона нібито й травмуюча, і неприємна, болюча тема, але вона торкається серця кожної жінки. І вона дуже важлива, тому що саме в комплексах ми ховаємо нашу жіночу енергію, саме в комплексах ми втрачаємо нашу життєву енергію, нашу сексуальну енергію, яка нас блокує. Отже, я за те, щоб ми розблокували важливу енергію для життя і жили повним, насиченим життям вашої мрії, не стандартами соціуму, а те, яке для вас буде найпрекрасніше, найщасливіше, найкрасивіше, найромантичніше, Найчуттєвіше те, яке ви собі мрієте. Якщо ви ще не підписані на мій YouTube канал, підписуйтеся, ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. А також можете писати коментарі з даної теми, чи вам було цікаво, чи вам було корисно, і що б ви хотіли побачити, почути в наступних моїх випусках. Все, бувайте, до наступних зустрічей!